Прокидаючись кожного ранку, я посміхаюсь, бо життя як фото виходить краще, якщо посміхаєшся. Отож, даруючи один одному посмішку, давайте знайомитися. Я учитель предмету основи здоров'я Харківської гімназії 39 Ірина Димченко.
Участь у конкурсі «Учитель року» розглядаю як підвищення рівня своєї професійної компетентності та майстерності, знайомство з новими талановитими людьми, радість від спілкування з колегами. Я бажала стати педагогом ще з дитинства і з радістю працюю вже 28 років. За час своєї педагогічної діяльності в Харківській гімназії 39 займала посаду заступника директора з навчально-виховної роботи і учителя предметів основи здоров'я та захист України. Нове покоління – це майбутнє держави, а курс основи здоров'я – це той фундамент благополучного майбутнього, який ми закладаємо в школі. Сучасний освітній простір насичений великою інформацією, але існує проблема розвитку комунікативних умінь і навичок учнів. Я вирішую її шляхом використання інтерактивних технологій на своїх уроках, а саме впроваджую у практиці тренінги та їх елементи як оптимальну технологію інтерактивного навчання. Урок-тренінг – це форма групової роботи, яка забезпечує активну і творчу взаємодію учасників між собою і учителем. Це одночасно і цікавий процес пізнання себе та інших, і спілкування, і ефективна форма опанування знань, інструмент для формування умінь і навичок, форма розширення досвіду. Для ефективного проведення уроків тренінгів я створюю освітнє середовище в кожному класному кабінеті з певними атрибутами та використовую найпопулярніші інтерактивні вправи. Непередбачені соціальні обставини поставили перед освітянами нові виклики, завдання та цілі. Відтак Zoom, Google Meet, Human, Google Classroom, Всеосвіта, На урок, QR-код стали частиною мого щоденного життя. Ці інтерактивні додатки та навчальні платформи допомагають мені впроваджувати тренінгові технології в дистанційне навчання.
Під час проведення тренінгових занять на уроках учні набувають досвіду надання домедичної допомоги, вирішення реальних проблем з огляду на майбутнє самостійне життя, яке проєктують у навчанні. Як класний керівник використовую проведення тренінгів у виховній роботі. Використання інтерактивних технологій на уроках та у виховній роботі допомагають дітям розвивати емоційно-вольові, соціальні та інтелектуальні навички. Наслідком цього розвитку стало також збільшення кількості учнів, які бажають узяти участь у різноманітних конкурсах. Протягом 4 років я керівник гімназійної команди, що є учасником міського науково-практичного конкурсу «Основи безпеки життєдіяльності». Вона неодноразово перемагала в командній та особистій першості. Я куратор учнів гімназії, що є слухачами міської школи розвитку учнівського самоврядування «Юний інспектор безпеки» при Харківському національному університеті міського господарства імені Бекетова. Під моїм керівництвом учнівська команда Харківської області «Полум'я» стала призером всеукраїнського громадського дитячого руху «Школа безпеки». 10 років поспіль я очолюю старшу і молодшу команди гімназії, що є переможцями туристично-краєзнавчих зльотів та змагань. Спортивні експерти вважають, що професія вчителя уже сама по собі доволі екстремальний спорт. Тому, щоб почуватися енергійно та підтримувати хорошу фізичну форму, я займаюся плаванням та скандинавською ходьбою, пішохідним та водним туризмом. Ці заняття мені допомагають бути емоційно позитивною і радісною людиною, завжди посміхатися.